Влада у вигнанні. Керівникам західних областей нині нелегко працювати, поки будівлі, будівлі обладміністрації, а заразом їхні кабінети в облозі мітингувальників, вони змушені керувати телефоном або ж із таємних кабінетів. Як викручуються очільники і що відбувається в інших регіонах, в огляді наших кореспондентів.
На цій карті червоним виділено вісім захоплених будівель О Д А. Їх контролюють мітингарі. У п'ятнадцяти регіонах, це захід і значна частина центральних регіонів, створено народні ради. Та прокуратура через суд доводить їхню нелегітимність. І через це є області, де утворилося справжнє двовладдя. Яскравий приклад – Львівщина та Івано-Франківщина. Там вже тиждень будівлі О Д А під контролем Народної ради. Попри це, очільники цих областей примудряються керувати процесами автономно. Мої колеги потрапили на секретне засідання до Олега Сала. Це очільник Львівщини, його активісти Майдану змусили написати заяву про відставку. Відтоді його робочий кабінет замкнений, хоча президент відставки так і не прийняв.
Контроль тримаю в телефонному режимі, звичайно, із Кабінетом міністрів спілкуюся, адміністрація, щоб робота йшла.
Керівники підрозділів на виклик Олега Сала збираються оперативно, де саме вирішують в останній миті. Отримавши інформацію, голова адміністрації звітує у Кабмін що три години.
Для того є резервні, резервні кабінети, вони створені вже не мною, а і до нас давно, звідки можна управляти повністю областю і спілкування з державою.
А це керівник Івано-Франківщини, який зник у день штурму адміністрації шість днів тому і досі там не з'являвся. Вхід у будівлю йому, заступникам та держслужбовцям-регіоналам заборонений. Ба більше, увесь третій поверх, де знаходиться кабінет Василя Чуднова, забарикадований. Тож голова О Д А великі делегації та громадян приймає або ж у готелях, або їздить до них сам.
Дійсно, нас оголосили персонами нон-грата. Життя продовжується. Ми управляємо всіма процесами, які в області. Ніякого дискомфорту люди того не відчувають.
Беркут сьогодні захопив Харківську облраду. Щоправда, не справжні бійці спецпідрозділу, а лише депутати від фракції партії регіонів у чорних футболках із написом «Беркут». Такий креатив пояснив очільник Харківщини Михайло Добкін. Він повідомив, що вони хочуть виказати свою підтримку бійцям, які розганяють євромайданівців. Окрім того, депутати зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень для постраждалих силовиків.
Наша с вами задача не просто дать отпор оголтелым нацистам всех мастей и доморощенным боевым хомячкам, и приезжим, но и сохранить все здания в целости и сохранности.
Тим часом у Запоріжжі суди масово відправляють під домашній арешт активістів місцевого Євромайдану. Таких арештантів на час слідства майже півсотні. Серед них електронний браслет на два місяці одягли на одного з перших затриманих Ігоря Артюшенка. Його звинувачують в організації масових заворушень та спробі захоплення державної установи.
Ну, на мою особисту думку, це якраз е, у той момент нейтралізації Основних керівників для того, щоб просто більше нічого не відбувалося.
Під домашнім арештом перебуває ще один лідер Запорізького майдану, голова місцевої організації В О «Свобода» Віталій Підлобников. А відомий майданівець екс-прокурор Запоріжжя Олександр Шацький взагалі виїхав з міста, заявивши у соцмережах, що переховується, адже має інформацію про загрозу його життю. А от у Херсоні двох студентів, прихильників Євромайдану, звинувачують у замаху на вбивство капітана міліції, який днями помер у лікарні від ножового поранення. За офіційною версією, євромайданівці напали на міліціянтів, які були у цивільному, але при виконанні службових обов'язків. Студентам світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ребята выполняли оперативные мероприятия по установлению лиц, совершающих грабежи в данной территории. Никто не, не, не рассчитывал на том, что появятся какие-то молодые люди, которые начнут ножом бить работника милиции.
Утім, друзі затриманих твердять, що під час бійки з міліціонерами у хлопців стріляли, а ножа, яким вбили міліціянта, так і не знайшли.
Буквально в десяти метрах до общежития к Андрею, на Андрея напали люди. Напали люди, это были милиционеры. Они напали на него, избивали ногами, руками, то есть э, были выстрелы, есть свидетели, они видели, слышали выстрелы, но милиция их очень сильно запугала.
До Суворівського суду Херсона підтримати своїх товаришів прийшли студенти та громадськість. Журналістів до зали не пропустили. Зрештою, на час розслідування одного підозрюваного на два місяці залишили під вартою, іншого відправили під домашній арешт.